Сьогодні ми в гостях в заступника голови Сумської районної ради Володимира Біцака. Недавно на останній сесії його вибрали більшістю голосів заступником, йому довірили цю посаду, і тому ми сьогодні в нього в гостях.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Хотілося б поспілкуватися з вами, задати деякі питання, які цікавлять жителів нашого Сумського району. Тому перше таке питання. Як ви зустріли 24 лютого 2022 року, бо всі ми знаємо, що ви є до обрання голови заступника районної ради, ви очолювали Сумський Добробат, а саме ДФТГ-3. Тому скажіть, як ви от проснулися 24 лютого?
24 лютого, як і всі українці в розпачі від вибуху в Краснопольській громаді, було таке непорозуміння, що робити, куди бігти. Я почав обзвання друзів, товаришів, колег, всіх родичів. Зустрічаємося зранку 25-го. І так наша діяльність пішла в життя. Значить, що ми зразу спочатку почали і коктейлі колотити, оставив як підрозділення, поїхали записуватися в тероборону Сумську. Там організація була дуже погана, тому при мені як районному депутату, як я на той час вважав, що треба це комусь очолити, і зробив це. Я записав особисто більше 250 добровольців, які ж приходили на той час, в вірениці йшли люди, які теж хотіли щось робити, не знали, що куди йти, де брати зброю. Тому ми плюс-мінус це все організували. На 25-го у нас вже на вечір була зброя, були на 26-го люди. 26-го вже першими, всім звісно, автівка, це Урал на проспекті Курському затримана. Особисто я організовував рви противотанкові, ми їздили, переривали в Константиновці, в Кровної організовував, в Кияниці, для того, щоб мінімалізувати наступ російської ворожої техніки. Ми робили ці рви, в них в Кровної вскочило два бензовоза, тобі ж удачно, вже не просто так, недаром. У нас свій взвод МТЗ, ми і нашу техніку, і москальську ремонтували, притягували, потім її передавали в наше в ТРО Сумське. Так починалась наша діяльність. Потім був сформований третій ДФТГ, який на той час возглавляв Лаврик Володимир Володимирович.
який через 3 неділі вже став комбатом 211 окремого стрілецького батальйону, і посада цього стала вакантною, третього командира 3-го ДФТГ. На що запропонували мені її очолить. Ну, на що я трохи сумнівався, бо військового досвіду замало у мене, на жаль, було на той час. На даний час я являюсь командиром сотні. Ну, і ми працюємо, займаємося тими обов'язками, якими і займалися вже, ну, майже рік. Тільки на других встановлених точках.
Ну, ви це сказали, що <clears throat> були в Константиновці, були це в Сумському районі, так?
Так, точно.
<clears throat> І ви там теж курірували місцеве ДФТГ, так?
На початку, звісно, не було ж такої координації чіткої. Ми координуємо, починаємо групу формувати, їхати вони вже, ну, в общем, озброював, на той час я озброїв ті ж, ну, з тою зброєю, яка у нас з'явилась, може, її небагато було, але тим не менше, на той час вона була єдина і дієва, це Краснопільський район, Лебединський район, ОТГ, Миколаївський ОТГ, Хотінський ОТГ, Юнаковський. 5 ОТГ, це тут, що чим міг, скажімо так, тим я допоміг.
Зрозуміло.
Друге питання, наскільки я знаю, лише в п'ятницю вас обрали, і вже сьогодні, 10 ранку, ви вже працюєте. Які у вас плани далі? Що ви плануєте робити?
Плани далі. Ну, дивіться, перше, це комунікація з військовим керівництвом, військовими, яких я, ну, практично всі знаю. Комунікація, побудова нових фортифікаційних споруд, забезпечення різне, ну, я так говорю, від продовольства, цінностей, т.д. т.п. Між всіми підрозділами, які зараз війська стоять у нас на кордоні, і в Сумському районі, які, в общем, чим можемо, тим я буду спитатися, старатися допомогти, скомунікувати, достати, все зробити. Цим я бачу своє завдання на даний час.
На цій посаді, так?
Так.
Як ви вважаєте, ваш досвід попередній допоможе вам?
Звісно, допоможе. Отже ж будували, строїли, озброювали, навчали хлопців. Сьогодні, до речі, от вже котрий раз сьогодні з НАТО представник сьогодні організував на 14 годину навчання в течение неділі буде проходити навчання, ну, медицина, тактична, там, ну, стрілецька, само собою, саперна, по повітряним цілям навчання, по збиттю, зрозумієте, що шахіди всі ж та гадость літуча. Взагалі завдання такі, щоб всім були максимально навчені, освічені і знали, що робити, якщо наш этот сусід придурастий опять поползе до нас.
Тобто ваше назначення – це логічне продовження вашої праці?
Ну, для себе я це вважаю, що так.
Так.
Скажіть, будь ласка, в якій комісії працювали? Чи очолювали комісію в районній раді?
Ні, в районній раді ми працювали аграрна та підприємство комісії.
Угу. Як взагалі бачите роботу на сьогоднішньої районної ради? Депутати працюють одним цілим, чи є два штаби, чи три?
На превеликий жаль, хотілося б, щоб на той час, поки йде війна, і я вважаю, що скоро перемога буде, хотілося б, щоб всі забули про політичні амбіції, про політичні цілі, а були одним кулаком, який йде до одної цілі, і ця ціль, як у всіх одна, вона це наша перемога. Тому хотілося б всіх колег попросити, що забудьте поки політику, давайте переможемо, а далі вже буде політика, то вже окрема історія.
Скажіть, а чим на сьогоднішній день, які проблеми в добробатів на Сумщині? Чим живуть? От які ви столкнулися на сьогоднішній день?
Ну, на даний час, може бути, як я вважаю на свій особливий розсуд, кадровий потенціал. Тому кадровий резерв на даний час існує проблема, тільки ж, ну, щоб люди були мотивовані в першу чергу. А от у цьому кадровому резерву. Ну, а так, в принципі, по забезпеченню все плюс-мінус вже налажено. Ну, звісно, понятно, що матеріальне забезпечення мається на увазі не зарплатня, а така соціальна допомога, може було, звісно, трохи краще. Ну і на тому, як кажуть, велика дяка, що взагалі дають, тому що доброволець він апріорі добровілець, він добровольно пройшов і займається цією справою, захистом своєї громади територіальної.
І куди можна людям обращатися, хлопцям, якщо вони хочуть йти в добровольці?
Є сторінка в Фейсбуці, ми зараз перейменували, не третя ДФТГ, а третя сотня в Фейсбуці. Там можна оставляти свої контактні телефони і всю інформацію, там вже буде зв'язок, ну, з людиною, яка з кадровиком, який буде їх записувати, потім, ну, потім співбесіди проводити і т.д. і т.п., щоб зрозуміти, людина готова, достойна, мотивована, ну, тобі, щоб провірити її.
А берете чоловіків і жінків, чи тільки чоловіків берете?
Ну, жінок тільки на медицинських якісь посади, ну, вони зараз на даний час зайняті, тому що їх небагато. Їх небагато, поэтому жінок поки що не набираю.
Зрозуміло. Я так розумію, що добробати на сьогоднішній день соціальним пакетом теж захищені.
Так, у різних ОТГ по-різному. Я знаю, ну, тут про, там, допустим, Хотінське ОТГ, ой, ДФТГ, Миколаївське, Сумське точно знаю, що є у них 8 тисяч соцпомощь і тисячу Чимсь на комунальне погашення комунальних і безкоштовний проїзд у комунальному транспорті, це що касається міста Суми. Цим таки соцпакетом, це Сумське ДФТ забезпечено. В других, ну, по розміру не буду казати, бо не знаю, не уточняв.
Зрозуміло. Ну, ми вам дякуємо за такий короткий коментар. Ми сьогодні були в заступника голови Сумської районної ради Володимира Біцака. Перший його робочий день, і ми бажаємо йому успіхів і плідної роботи. Дякую.
Дякую вам. Дякую за що привіт, що завітали.